Дійсно, цей Давос, він є ювілейний. Більш того, цього року Давос співпав з інаугурацією новообраного президента США Трампа в перший день. Вона буде відбуватися. Україна в Давос їде як офіційну делегацію, як ви зазначили, це буде і президент, і представники уряду, і представники парламенту. Це буде бізнес, це буде громадськість, це будуть експерти, які будуть представляти меседж, який ми сьогодні хочемо нести світові, зокрема на Всесвітньому економічному форумі, не тільки про важливість ролі України в безпеці як в Європі, як в світі, да, і це беззаперечно, про це ми будемо говорити, але ми також будемо говорити про те, що ми є надійний партнер, про ту цінність нас, яку ми можемо нести світу, да, і це про інвестиційні можливості сьогодні, це про нашу роль безпекових питань, досвід наших військових, який є корисний як для країн, і багато різних переваг, які може Україна надати світові. Буде присутній президент, який буде присутній на основній програмі Всесвітнього економічного форуму. І традиційно в Давосі під час щорічної зустрічі буде проходити багато паралельних івентів, і Україна також буде представлена. Наш український павільйон, він знаходиться на основній вулиці Давосу, на вулиці Променаді, а також буде функціонувати український дім в Давосі. Це платформа, яка вже буде працювати всьоме на цій арені. Ми будемо говорити на різні тематики, але, зокрема, нашим фокусом будуть інвестиційні можливості. Да, і ми будемо представляти бізнес, інвестиційні організації, які не чекають перемоги, закінчення війни, а які працюють в Україні сьогодні, інвестують сьогодні, такі бізнеси, як Interpipe, Horizon Capital, інші організації, да, які своїм прикладом показують, що можна сьогодні успішно розвивати бізнес в Україні і вартує це робити, а не стояти на так званому холді і очікувати, коли закінчиться війна. Ми будемо говорити про заморожені російські активи, ми будемо говорити з нашими військовими, які будуть говорити про те, що вони можуть вносити в досвід ведення бою і взагалі стабілізацію безпеки в світі, які досвіди вони отримали і продовжують отримати під час війни сьогодні. Ми будемо говорити з організаціями, які стоять поруч з Україною сьогодні, і вони будуть говорити, як за умов вони працюють в Україні. Ми будемо говорити про наші надра, про наші ресурси, які ми даємо світу, які ми можемо давати, як ми можемо допомагати світу позбуватися залежності від автократичних режимів. Тому буде ще багато платформ, різні формації, будуть панельні дискусії, будуть вечірні обговорення, будуть так звані найткепі, будуть ранкові зустрічі, будуть переговори. Ми будемо сподіватися, що це дасть можливість далі просуватися Україні на міжнародній арені, а так само залучати міжнародних партнерів до більшої активізації їхньої роботи в Україні.
Будь-які зусилля, які робить Україна сьогодні, будь то у вигляді держави, будь то приватний сектор, да, ми теж намагаємося оцінювати з точки зору ефективності, що то дає, тому що наш і людський, в тому числі, ресурс є дуже-дуже обмежений, да, сьогодні через війну, коли маємо працювати. Тому після, наприклад, минулого Давосу, якщо вже прикладну мову говорити, да, ми оцінюємо ті перемовини, ті зустрічі, ті, які проходили, да, є частина того, що оцінити ми не можемо, да, дуже важко оцінити, яка зустріч, які переговори зробили більше внесок в те чи інше прийняття рішення на рівні держав. Це оцінити досить важко, і це швидше, мабуть, державні урядовці можуть зробити. Але в конкретних результатах, в бізнес-домовленостях, в реалізації проекту ми бачимо, що результати попереднього зустрічі нашої під час ВЕФу є, да? Тобто є угоди, які були укладені, є відносини між організаціями міжнародними українськими, які були налагоджені, і проекти, які реалізовані.